Це дві тисячі восьмий рік, коли Росія нападає на Грузію, а президентом США стає Барак Обама. А в Україні злітає долар та затримують суддю Колядника. Це була передвиборна обіцянка Юлії Тимошенко, на яку клюнули мільйони. За два роки повернути всім вкладникам Сбербанку всі їхні внески, втрачені в дев'яностих.
Не тільки деньги, а все на світі.
Щоб повернути все тринадцяти мільйонам українців, яких за одну ніч в далекому дев'яносто першому пограбував Сбербанк, потрібні сто двадцять мільярдів. Це непідйомна сума. Тому вже прем'єрка Тимошенко анонсує, в дві тисячі восьмому всі вкладники отримують по тисячі гривень.
Я просить имею право то, что хочу, что мне положено.
Після Різдва дві тисячі восьмого під відділеннями Ощадбанку з'являються велетенські черги. Люди записуються в спеціальний реєстр, дехто ночує на морозі. Гроші видають повільно. Декілька пенсіонерів так і не дочекалися, померли просто в чергах. шість мільярдів, виділені урядом на видачу компенсації, швидко закінчуються. Та Юліна тисяча спрацьовує проти найбідніших українців. Наявність такої суми на руках у кількох мільйонів людей одразу збільшує ціни на продукти. Юліну тисячу видають з січня по травень. Далі програму припиняють назавжди. Весною дві тисячі восьмого закінчується друга президентська каденція Володимира Путіна, але той готує контрольованого наступника. Дмитрій Медведєв, що був у Путіна прем'єр-міністром, стає президентом Росії, а Путін займає його крісло голови уряду. Та всі знають, Медведєв то іграшковий президент. Тим часом радикальні зміни відбуваються на іншому боці планети – в США. Восени дві тисячі восьмого господарем Білого дому вперше стає темношкірий американець. Барак Обама – син кенійця та американки. Він закінчив Колумбійський університет і став сенатором від штату Іллінойс. Головні передвиборні обіцянки Обами – завершення війни в Іраку та реформа системи медицини. Війну він закінчить, натомість почне нову – кампанію в Лівії проти диктатора Муаммара Каддафі. Якби він тільки знав, якого джина випускає з розбитої лівійської пляшки. Південна Осетія – це не Грузія. З початку дев'яностих це гасло та боротьбу за нього фінансувала і надихала Росія. Станом на середину двотисячних шістдесят відсотків мешканців цієї автономної республіки у складі Грузії видали російські паспорти. В дві тисячі сьомому осетинським ополченцям Росія привезла танки, гаубиці та системи «Град».
Снаряди з них полетять в бік Тбілісі вже в липні дві тисячі восьмого. Розлючений постійними обстрілами президент Грузії віддає наказ почати штурм столиці Осетії Цхінвалі. На це і чекає російська армія. Величезне угруповання нападає на Грузію з кількох сторін, окупуючи грузинські міста Зугдіді і Горі. Росіяни зупиняються за тридцять кілометрів від Тбілісі. За кілька днів війни Грузія втратить чотириста дванадцять життів своїх громадян. Біженцями з Південної Осетії стануть сто двадцять тисяч людей. На світовій карті з'явиться ще одна невизнана республіка, що тримається на російських гарматах. В дві тисячі восьмому українці дізнаються, що квартирні проблеми американців – це біда для всього світу. Люди вже кілька років беруть доступні кредити, щоб вкладати в нерухомість, яка досі шалено росла в ціні. Ця бульбашка вибухає літом дві тисячі восьмого. Невиплати по кредитах перетворюються на планетарне цунамі. Першим ця хвиля знищує величезний американський банк Lehman Brothers. Далі починається ефект доміно всесвітнього масштабу. Київські політики до останнього гіпнотизують українців, мовляв, нас криза не зачепить. Але вже у вересні без притоку валюти з-за кордону починає падати курс гривні. Десятки підприємств звільняють персонал. Восени дві тисячі восьмого починається паніка. Лише за перший тиждень жовтня українці заберуть з банківських рахунків близько трьох мільярдів доларів. Українська економіка падає блискавично. До кінця року один долар коштує вже десять гривень. І лише кредит ем ве еф дозволяє відкоригувати курс до восьми гривень за долар. Всі наші гривневі заначки на чорний день меншають наполовину. десятого вересня дві тисячі восьмого року в Швейцарії запрацює найбільша, найскладніша та найдорожча іграшка людства – великий адронний колайдер. Колайдер – це прискорювач елементарних часток, а простіше кажучи, гігантська двадцятисемикілометрова гармата, яка на швидкості світла стріляє найдрібнішими шматочками матерії. Для цього на сто метрів під землю опустили тисячу шістсот велетенських магнітів, кожен вагою по тридцять п'ять тонн, і створили магнітний ствол з безліччю найскладніших детекторів. Проте багато вчених перед першим пострілом колайдера заговорили про ризик кінця світу. Зіткнення елементарних частин в колайдері, на їх думку, могло породити чорну діру. Але фізики з усього світу не зважають і роблять перший пуск, добираючись до часточок Бога, з яких побудований Всесвіт.
Вони заходять в його кабінет і знаходять там мішки з грошима. А він на своє виправдання починає розповідати, буцімто мільйони в мішках – це гроші, якими гості Львівського апеляційного суду засівали приміщення. Так, у грудні дві тисячі восьмого починається фантастична історія Ігора Зварича, судді-колядника. Загалом у судді колядника знайдуть більше мільйона доларів. Їх, каже Зварич, він позичив у колеги.
Я був коли гривня, долари, всі інші, які після всіх інших дій, поки мені
Під час свого затримання суддя-колядник влаштовує цілу виставу.
штани скинути лишити вам. Будь ласка, дивіться.
Ігоря Зварича засудять до десяти років ув'язнення.
Це є нормальна проблема, коли мене
Він вийде на волю за законом Савченко, відсидівши сім з них. За ці роки він напише три книжки та надаватиме іншим ув'язненим безоплатну правову допомогу. От тільки країна лишається з продажною Фемідою і далі. двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року жіноче ім'я Фаїна стає відомим на весь світ. Цього дня сомалійські пірати захоплюють українське судно в нейтральних водах поблизу Ємену. На борту корабля сімдесят п'ять танків та купа іншої військової техніки, яку Україна продала уряду Кенії. Екіпаж судна опиняється в полоні. п'ятдесят піратів висаджуються на Фаїну зі швидкісних надувних човнів. За захоплений корабель і моряків вимагають шалений викуп – тридцять п'ять мільйонів доларів. Корабель намагаються підігнати до берега, щоб розвантажити танки і зброю. Але американський фрегат блокує це пограбування. Фаїна пробуде в полоні довгі п'ять місяців. Її звільнять лише після передачі сомалійцям трьох мільйонів двохсот тисяч доларів. Лише в дві тисячі восьмому поблизу узбережжя Сомалі пірати нападуть на кораблі сто двадцять разів, заробивши на цьому сто п'ятдесят мільйонів доларів. Але саме це захоплення українського судна зі зброєю стає початком всесвітнього полювання на цих розбійників.